Спокій душі, глибоке розслаблення, упокорення, відпочинок, міцний сон. Все це нам дуже необхідне після такого напруженого трудового дня. Ця чарівна медитація заспокоїть вашу нервову систему, зніме стрес, безсоння, напругу в тілі перед сном. Все, що вам зараз необхідно, це дозволити собі, своєму тілу заспокоїтися, розслабитися. Прийміть зручне положення, закрийте очі. Ви дихаєте розмірено, спокійно. Ви поринаєте у глибокий та безтурботний спокій. Вас огортає тепла, м'яка енергія, яка наповнює вас спокоєм та прийняттям. Ваше спокійне дихання допомагає вам звільнятися від негативу, від проблем. Кожен вдих наповнює вас мирним спокоєм. З кожним видихом ви все більше звільняєтесь від напруги, стресу, хаотичних думок. Ваш розум стає світлим. Усі думки зникають, тривоги розчиняються. Приємний спокій оволодіває вами. Ви прислухаєтесь до музики води.
Вас оточує чудова природа спокою і розслаблення. Дзюркотливий струмок огортає ваші ступні ніг і тече далі, створюючи чудодійну музику навколо вас. Ви вслухаєтесь у цю музику. Вона зачаровує вас і сприяє ще більшому заспокоєнню і розслабленню. Все ваше напруження, усі ваші страхи, тривоги стікають з вас униз через ступні ніг у воду струмка, upливають за течією. Ви розслаблюєтесь глибше і глибше. Вам затишно, тепло, спокійно. Вас огортає ніжний потік спокою, безтурботності. Це благодійне почуття розслаблення розповсюджується по всьому вашому тілу. Вас накриває приємне відчуття благодаті від почуття гармонії, комфорту в усьому тілі. Вам все більше і більше хочеться спати, і ви розслаблюєтесь ще глибше і глибше. Під час цієї приємної, солодкої млості ви дихаєте легко, рівно, вільно. Ви відчуваєте всеобіймаючий спокій, розслаблення, бажання спати. Ви приймаєте це бажання.
Бажання абсолютно повністю віддатися у полон сну. Сонливість підсилюється з кожним вдихом. На вас чекає глибокий сон. Ваш здоровий сон стане основою для нового продуктивного дня. Ви будете спати міцно та безтурботно. Ви будете спати сном щасливої дитини, яка чекає на завтрашній день. Завтрашній день буде найкращим для вас днем. На добраніч.